Алло, ребята, всім привіт! І це наш довгоочікуваний звіт за вересень місяць. Як ви можете бачити, я вже знаходжусь в іншій країні, в іншому місті, і це Бангкок. Вже прилетів, це вже в нас жовтень місяць, і я зараз вам розповім, що у нас відбувалося в минулому. Тому що за минулий місяць я працював максимум вісім днів. І потім в нас почалася суєта. Я влаштовував дівчині день народження, потім полетів в Вену, в Копенгаген, потім ми збирались речі в Таїланд, ми паралельно лікувалися. Ну, коротше, було дуже-дуже-дуже цікаво. І причому мій дохід становив за минулий місяць тридцять п'ять тисяч шістсот доларів. Да, це менше, ніж в серпні. І сьогодні ми розберемо, чому так сталося і що будемо робити далі. Тому поїхали! І так, ребята, я вам буду розказувати це в такому новому форматі, тобто я не буду сидіти вдома, я отут зараз на вулиці, на сорок першому поверсі, скажімо так, свого Ж К, в якому я живу в Бангкоці, і вам будемо зараз розповідати всі ці цифри, які є в цьому ноутбуку, от прямо тут. Дивіться, що у нас вийшло. Агентство принесло доходу двадцять шість тисяч сто доларів. Супер, прекрасно. Це насправді ми виросли порівняно з серпнем місяцем. Але онлайн-освіта, мій курс, типу EdTech, він приніс дев'ять тисяч п'ятсот доларів, що є набагато менше, що було в серпні. Зараз будемо все розбирати. І, відповідно, ви вже зрозуміли, що в вересні місяці мій дохід просів приблизно на п'ять тисяч доларів двох мо-, моїх направлень. Ну що ж, тоді йдемо зараз до агентства. Дивіться, по факту я вам вже сказав те, що я працював в вересні місяці буквально там вісім, вісім днів. Але прикол в тому, що я працював більше над інфобізом. Я був весь сфокусований там. В агентстві я дуже мало приймав, е, якихось ролей, дуже мало робив задач. Взагалі, ну, це було близько до нуля. І відповідно при цьому ми все одно виросли. Тобто в цьому місяці, тобто в минулому місяці, в нас дохід був двадцять шість тисяч сто доларів. Це на три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять доларів більше, ніж було в серпні. Чого так сталося? Тут немає ніяких супер тяжких інсайдів, ребята. Це просто побудований, сформований бізнес, де є команда, де є люди, задачі, і вони виконуються без мого втручання. І ключова роль в мене була – це створити саме таку систему, при якій я зможу жити, подорожувати, знаходити нові речаги для, нові речаги для росту. І супер, ну, будемо далі рухатися. Але я не повинен бути там з головою і всіх контролювати. Ні, якщо є такий бізнес, значить, ну, він мені не буде дуже сильно цікавим. Це такий мій тип особистості, тип підприємця. І ви можете побачити зараз на графіках в цілому, які в нас є зараз проекти і звідки ці проекти приходять. Звичайно, що ви можете не все розуміти з цього, але наша виручка з Facebook відділу ставила більше шістнадцяти тисяч доларів, Google послуга принесла більше п'яти, І в нас також ми продавали TikTok там на дві тисячі шістсот, Pinterest рекламу, Twitter рекламу. Тобто такими послугами ми також займаємося. Але що важливо подивитися, те, що більшість наших клієнтів, ви можете побачити по зеленому графіку, це вони всі прийшли з Upwork. Upwork і потім останні прийшли з платної реклами, з партнерства, з рекомендацій, до речі, дуже велика частина. Але Upwork, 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 ми його качаємо вже там більше трьох-чотирьох років. Це все круто, ми кайфуємо від нього. Але я прийняв деякі нові рішення, які нас забустять ще to the moon, того що ми підключаємо зараз ще три додаткових канала лідогенерації. Про це я вам розповім пізніше. А йдемо далі. Дивіться, в нас зараз тридцять чотири проекта в роботі. Ви можете зараз побачити по скрінам, які проекти, які це ніші, з ким ми працюємо. Тобто в цілому все відкрито. І круто те, що в нас зараз залишилися такі прям максимально, максимально якісні проекти, з якими ми можемо рухатися далі і масштабуватися. Тобто тут немає чогось такого низькочекових проєктів, якихось супернепонятних стартапів, які, скоріше всього, не зайдуть і нам потрібно буде з ними прощатися. Ні. Ми переключаємося на якість, нам дуже важливо працювати з класними, якісними проектами і з ними масштабуватися to the moon. Дивіться, далі. Чому я зараз говорив конкретно за якість? Тому що продуктовий відділ наш просто масштабно росте. Ми сфокусувалися на тому, що є низькосегментні клієнти, з якими в нас виходить результат, але там не заходить десь продукт, там можуть бути проблеми в бізнесі, і це стартапи. Ми зрозуміли, що ми не хочемо працювати з стартапами. Ми хочемо працювати з тими бізнесами, які вже мають зрозумілу бізнес-модель і вони хочуть масштабуватися. Поставили зараз це собі на план і масштабуємося. І наші спеціалісти ростуть в своїх скілах, тому що є цікаві проекти. А зараз ми з вами проговоримо про продажі в нашій агенції. Того, що в серпні ви можете пам'ятати, те, що ми зробили продажів на п'ятнадцять тисяч доларів новим клієнтам. Це було дуже круто. І саме ці продажі нас зараз забустили в вересні місяці, тому що ми отримали гарну виручку. Але в цьому місяці наші продажі просіли до п'яти з половиною тисяч доларів. І знаєте чому? По двом важливим причинам. Зараз я вам розповім. Перша причина – це те, що ми трішечки знизили фокус з Upwork і там закрили набагато менше проєктів, ніж могли закрити. Відповідно, наша конверсія там впала. Перша причина. Ми її зараз дожали і продовжуємо закривати велику кількість клієнтів звідти. Але друга причина, я вам говорив в минулому відео, те, що ми найняли нову людину додаткову у відділ продажів і будемо будувати нові канали. Але, як виявилося, ми вибрали неправильну модель взаємодію з цим співробітником, і в нас, скажімо так, м'яко кажучи, не вийшло співпрацювати і не вийшло зробити той результат, який я очікував. Відповідно, я не опускаю руки, і щоб ви вже знали, Я наняв замість тої людини ще трьох нових. І ми будемо робити далі результат. Тому що я зупинятися не буду. Мене не інтересує те, що з одним не вийшло. Це не означає, що не вийде з кимось іншим. Тому я продовжую працювати і продовжую будувати цей відділ. Але в вересні місяці мене не було в агенції. Це також велика проблема. Я не, нікого не стимулював на ріст. А зараз я тут. Зараз я працюю двадцять чотири на сім, тому ми будемо рости ще швидше. Ребят, як я вам вже говорив, те, що працював вісім днів, і ці вісім днів в вересні місяці це було саме з першого по восьме вересня. Бо дев'ятого вересня було день народження моєї дівчини Анюточки, яку я щиро дуже сильно люблю, і приготував для неї якби круте святкування день народження. Ну, не знаю, круте, не круте, але я, я сам все готував, я зробив декілька челенджів, запросили ми людей до ресторану, наших друзів, ми класно посиділи, і це було просто неймовірно. Ми там пофоткалися, круто провели з друзями час, і ми розуміли, і всі наші друзі розуміли те, що це вже, скажімо так, останнє день народження, те, яке ми проведемо всі разом. Того, що от-от, і ми вже летимо в Таїланд. Тому це було прям просто незабутньо. Ми кайфанули, після чого там Аня плакала декілька разів, бо ми зробили челенджі, те, що показали їй дитячі фотографії з дитинства, там вона повідповідала на запитання, потім ми її підвели до лімузину, і вони потім поїхали з дівчатами кататися по Варшаві під музику, святкувати. Ну, це було реально класно. Я дуже сильно кайфанув, всі кайфанули, того що ми реально з друзями відпочили. А знаєте, наші друзі – це мої пацани, це ми любимо працювати, ми працюємо двадцять чотири на сім, і лише тільки вихідні для нас е, існують це ті дні, коли ми разом збираємося і відпочиваємо. Так от, що було далі? Це було восьме число, неділя, а в Ані день народження дев'ятого. Ми святкували його з восьмого по дев'яте, бо дев'ятого зранку ми вже летіли в Відень, це Австрія. Чому ми туди полетіли? Перша причина – це для того, щоб я подарував Анюті їй подарунок. Це кільце Cartier, про яке вона так довго мріяла, і я вирішив їй його подарувати. І також я побачився зі своєю сестрою, зі своїми друзями. Ми провели там буквально два-три дні, я чесно не пам'ятаю, скільки це там було часу. І потім після цього ми відразу вернулися до Польщі. Ми провели з моїми друзями дуже активно час за цих два-три дні у Відні, і потім ми вернулися до Варшави. Але вернувся я в Варшаву ненадовго, взагалі ненадовго, того що далі я полетів наступний день в Копенгаген. Це Данія, якщо не помиляюся, зі своїм другом Аміраном, який також працює двадцять чотири на сім. І, до речі, Аміран зі своєю дівчиною Олею разом з нами живуть тут в Бангкоці.
І ми тоді з ними, з ним поїхали в Копенгаген заради одної задачі – це відвідати міжнародний турнір по Доті два і пережити ось ці емоції там. Скажу вам так, емоції були двоякі. Тобто там було прикольно. Ми походили по Копенгагену, зайшли в клуб, я відразу там в клубі дзвонив е, своїй дівчині, показував, що ми тусуємося в клубі, бо це для нас незвичайно, ми такого не робимо. Це, це, блін, я не знаю, раз в рік таке, можливо, таке відбувається. І, відповідно, що було далі, це те, що ми зрозуміли, те, що цільова аудиторія ігри в Доти два, вони максимально такі е, вонючі, затроти, е, дуже мало є інтелігентних, цікавих, гарних людей. Ну, ре, ну реально, їх майже немає. Вот. І, відповідно, ми трошки поняли, що фу, це така собі цільова аудиторія, але незважаючи на це, ми все одно грали в доту, дивились доту і, скажімо, ми думали, що ми відпочиваємо, але на самом деле я дуже жорстко себе виснажив. І після того, як я вернувся після Копенгагена в Варшаву, я там втратив свідомість разочок, потім я почав лікуватися, здав аналізи. Ребята, дивіться за своїм здоров'ям, бо не доводьте його ні до яких моментів і завжди перевіряйтеся у лікарів. Це дуже важливий, дуже важливий факт. І також в Таїланді тут я вже зробив тут одну операцію, яку мені потрібно було провести. Тепер я здоровий, все класно, не переживайте, тому їдемо далі. І після того, як я почав лікуватися, вже буквально за тиждень до виліту в Таїланд до мене приїхали мої батьки, ми з ними збирали усі наші речі, і ми відправили, ну, дуже багато речей в Україну. Ребят, я просто в шоці, скільки там було речей. І ми їх всіх відправили в Україну, і сюди приїхали з двома великими чемоданами і одним маленьким. Ми в Азії, ми будемо далі подорожувати. Кайф. Ну що ж, ребята, наконец-то ми з вами дійшли до інфобіза, і ви вже знаєте, що я з інфобіза за минулий місяць був дохід в дев'ять тисяч п'ятсот три долара. Але дивіться, в чому прикол. Ми до інфобіза завжди підходили з таким питанням, що е, в нас є я, є Катерина, я продаю всі там місця на нашу програму, ми її ведемо всю цю програму і працюємо з людьми. Зараз я вирішив це все автоматизувати і перевести в більш системний бізнес, того що я вам вже в цьому ролику в самому початку говорив, те, що якщо бізнес не системний і, тре- і потребує мого сильного залучення, то, скоріше всього, я в ньому не буду довго зацікавлений. І от якраз таки зараз знайшов той момент, коли ми почали структурувати наш напрямок в інфобізнесі. І я почав наймати велику команду, розширювати штат і працювати з автоматизованими там воронками і так далі. Зараз про все більш детальніше я вам розповім. Дивіться, те, що ми зафіксували дохід в дев'ять тисяч п'ятсот три долара, це означає те, що ми заробили на шість тисяч чотириста вісімдесят три долара менше, ніж це було в серпні. І також дивіться, хочу вам показати взагалі, яка тут динаміка йде. Бо якщо в агентстві це все буде плюс-мінус однакові цифри кожного місяця, тобто ми ростемо плюс двадцять, тридцять, сорок відсотків, типу це одна історія.
То тут воно може бути таке, що в нас сьогодні цифра там двадцять тисяч, то а значить в минулому місяці була десять тисяч. Тут можуть бути коливання дуже великі. І в мене вони виглядають таким чином, те, що в червні наш дохід був шість тисяч шістсот доларів, в липні майже сімнадцять тисяч доларів, в серпні п'ятнадцять дев'ятсот, ну тобто майже шістнадцять, ми повторили результат липня, ну з розрізом в тисячу доларів. І в вересні, як ви вже знаєте, було дев'ять з половиною тисяч доларів. Тобто цифри насправді дуже відрізняються один від одного. І тому <laughs> я якби хочу це все структурувати, стабілізувати, але не зупинятись тут рости. Тому що потолка тут немає, потрібно рухатися вище. Те ж саме в агентстві. Ми стабілізувались, але мені цього недостатньо. Я хочу кращих результатів, тому ми будемо рухатись далі. І так, дивіться, що в нас по студентам взагалі. Тобто в нас в вересні місяці було тридцять вісім активних студентів, і вони вже закінчували свою роботу. Ма-, вже там сімдесят відсотків, навіть там вісімдесят відсотків людей вже оплатили своє навчання в попередні місяці. Тому попередні місяці у нас були якби і прибутковішими, але вони повинні були і прибутковішими. Ось так. Тому ми вже закінчуємо з ними роботу. Додалось всього-навсього два нових студенти. Чому так вийшло? Ви вже, ви вже зрозуміли, тому що в вересні місяці я не працював, було дуже мало фокусу на роботу, і в мене ще не було тої системи, яка вже є зараз. А зараз вже жовтень місяць, наприклад. Ось, і про це я вам розповім пізніше. А зараз йдемо з вами до продукту, того що над продуктом ми дуже сильно працюємо. Ми на ринку, скажімо так, інфобізнесу, саме з продук-, продуктом One Percent Academy, це навчання від фрилансеру до підприємця, в якому ми навчаємо, як перестати бути фрилансером, їбашити двадцять чотири на сім і стати, підходити до своєї роботи як до системного бізнесу і почати рости кратно. Дивіться, то ми над цим продуктом працюємо рік, кожен квартал ми щось дуже сильно змінюємо. На даному етапі, що ми змінили? Ми змінили те, що в нас з'явилася шкала продажів. Кожні два місяці ми заміряємо результати наших студентів і групуємо список, хто займає перше місце, хто займає друге місце, хто займає третє місце по продажам за два тижні серед усіх наших студентів, які зараз активно навчаються. І друге, це те, те, що ми зробили новий план уроків. Раніше ми видоб-, ми вибудовували для людей все супер індивідуально. Зайшов, побудували, окей, зрозуміло, отак, отак буде працювати. Це ефективно, не спорю, це дуже сильно відрізняється від всього ринку, от, тому що ми робимо якусь індивідуальну роботу. Зараз ми зрозуміли те, що ми побудували цю систему, але нам не вистачало точок контролю самих людей, тому що не було чітких зрозумілих домашніх завдань, не було чітких зрозумілих кей пі ай роботи. Зараз вони усі з'являються. Також дам вам один спойлер.
Ми додали в кінці роботи дипломну роботу. Тобто кожна людина повинна захистити свою бізнес-модель. Вони будуть представляти оргструктури, фінмоделі, продуктові лінійки, відділ продажів. Це прям кайф. Тобто я розумію, що в кінці нашої роботи людина сама розповість про свою бізнес-модель, захистить її перед нами, і ми скажемо, ми її апруфнемо або дамо якісь правки, і вона піде працювати в вільне плавання. Що в нас йде далі? Ребят, далі, як я вам говорив, розкажу вам про маркетинг, над чим я конкретно працював. Ви зараз можете побачити тут скріни наших сайтів, наших воронок, як воно все виглядає. От, і я створив майстер-клас, де ми за три дні будемо зі спеціалістами визначати, як їм найлегше всього прийти до десяти тисяч доларів у доході. І відповідно там є контентна частина, там є уроки, там є додаткові матеріали, над якими працювала вся моя команда. Також ми збирали воронки, писали копірайтинги, запускали рекламу. Все для того, щоб вона почала працювати, в неї заходили нові люди і, відповідно, заходили до нас на платне навчання. Для того, щоб це працювало ідеально, мені прийшлось наймати відділ продажів. Ми зараз маємо відділ продажів на аутсорсі, з яким ми також разом почали працювати. Є люди, які проводять діагностики, розбори для наших учасників майстер-класу. І також є директ-менеджери, які супроводжують людей по всьому майстер-класу, видають бонуси, видають уроки. І це все якби працює без мене, це працює без мого втручання. Єдине, що тут залишилося, це відслідкувати, які, які воно дає цифри. Можливо, якби б я сам продавав, то в мене було б десять лідів, і з них було б сім клієнтів. А тут може бути зі ста лідів п'ять клієнтів. Тобто цифри можуть бути дуже сильно гірші, а можуть бути навпаки набагато краще. Тому ми це все будемо тестувати. Я буду ділитися на цьому каналі нашими результатами. Ось і ну я радий, те, що ви зараз додивилися, наприклад, до цього моменту, і ми разом з вами спілкуємося на одній мові. Я дуже дякую тобі, те, що ти зараз додивився саме до цього моменту, бо все ж таки ролик не йде п'ять-десять хвилин, він трошечки довше. І для мене дуже важливо знати, хто дивиться його до кінця, кому це цікаво. Тому я буду чекати на твої коментарі, лайки, підписку, звичайно, якщо ти ще не підписаний. І дякую за те, що ти зі мною.